Зараз е, дванадцять мільйонів, ті, які потрібні нам для того, щоб ми своїми межами розібралися і не вийшло так, що часть нашої землі знаходиться в Солонянському районі, а часть в городі, а ми з вами отут посередині на селі рибу ловимо.
Остановились на землі, так? Документи
Так що ми так, зараз перерва була, всі поспілкувалися, висказали свій пар, є пропозиція прийняти дану пропозицію і зробити документи, довести до ладу всі наші межі. То, що ми живемо, як ніхто другий у селі, бачимо, скільки з сусідями сварки за межі, то не той там забор поставив, то не той з відром, а ми свої межі так от легко, легко хочемо з кимсь їх розділити. Так що це наші межі. Добре, голосуємо.
Ну, в двох словах, да, це е, інвестиція в будущее, так?
Да, да, да.
Е, Потім поміняється там сума цих розрахунків за землю, і ми і,
Податки. Дивіться, коли, так як нам зараз пояснили, ми тільки що набирали по телефону, спілкувалися, якщо зараз у нас буде, да, буде не просто повернемо, а хо-хо-хо.
і ми ці гроші повернемо. Ні, ні, я за що кажу.
Да, буде в нас межі, буде наша земля, ми зможемо участвувати в проектах, проекти по будівництву, все. А як у нас немає землі, вона, ну, вона, вона не обов'язково наша. Ну,
Ну, добре.
Точно як немає в людини паспорта.
да, це так, як у людини немає паспорту, це ми повинні зробити паспорт. На даний час він дорого коштує, так що голосуємо дванадцять мільйонів на оформлення документації щодо дванадцять двісті.
Не дванадцять.
Ну там двісті окремо йде, дванадцять окремо.
Чесно.
Наступне.
Давайте повернемося до шістдесят три, це благоустрій, те, що ви казали.
Да. Зараз ми будемо далі працювати ще по благоустрою, є питання. Тут у нас було звернення, всього у нас на освітлення по благоустрою іде скільки коштів і додаємо ми братське туди, да, так як внесе в звернення.
Да, чотириста тисяч у нас іде на поточний ремонт, і ми додаємо двісті сімдесят вісім тисяч.
Так. Да. Добре. Ніхто не проти, є звернення від
Який це
А, а куди ви пішли?
Братського. Благо... Це благоустрій, ми вернулися тепер по освітлення, бо в нас є лист від Романюк.
Це по шістдесят три там.
Братське Турянське, сто дев'яносто вісім тисяч.
Турянська вулиця, дві вулиці.
Там їй нагальна треба потреба зробити освітлення.
Ну, просто там міняємо цифру, додаємо, тепер цифра збільшується всього одного.
Микола Миколаївич, а Паркова десять, двоповерховий будинок поверховано один.
Ну, чотириста тисяч там, Вов, Вова, чотириста тисяч ми
Ну там чотириста тисяч є, Вова.
Я там десять-двадцять метрів розробив.
заклали. Володя, чотириста тисяч, це туди все входить. Так, е, наступне питання.
Також, також да, є там
У мене питання.
Да.
А скажіть, будь ласка, от е, депутат пан Пінчук е, на початку цього року е, надавав е, запит, е, прохання, е, ну, не на початку, да, десь там, як
пропозиція по П К Д.
В минулому році.
ми, да, в цьому, ну, в двадцять четвертому, да, він е, подавав листа, зареєстрував його, наскільки я знаю, е, про е, перелік питань нагальних, да, по Волоському старостату.
А вони десь тут враховані? Чи там, та ні, ні, там багато було питань.
Там нагальні питання були освітлення набережної.
Там і е, остановки, там і е, там все.
Ну, дивіться,
А, це на тридцять мільйонів, да?
Да,
Ну так.
да, на
Тут,
на тридцять чотири.
тридцять мільйонів.
тут всього скільки там воно в кіно.
А он же забрав.
Він же забрав їх назад тридцять мільйонів.
Да. Да.
З цього враховано освітлення набережної аж до кінця набережної, два кілометри сто.
Да, Частина Гагаріна.
І зараз вже, і вже
Частина
І
з
Гагаріна.
частина вулиці Гагаріна.
понеділка вже, да,
Ні, Ганна.
Зрозуміло, просто щоб я знав.
Ганя, обов'язково.
Ага, ой, на це я так.
Там робила допомогу.
Так.
Да.
Ремонт доріг був.
Завжди, так.
А?
Ремонт доріг був.
Да, ремонт доріг ямковий був.
Ремонт доріг, да, ямковий, ще буде, да.
Те, що, і тут те, що з Андрієм Ніколаєвичем согласовано, виготовлені П К Д п'ять вулиць капітального ремонту. Ну так як ми на цей рік не плануємо капітальні ремонти, ми не маємо права дороговий час робити, тільки ямковий.
Вони вже зроблені. Так.
Ми не будемо коригувати.
Тому проекти лежать, буде можливість, закінчиться війна, вони будуть скориговані, у нас на тринадцять вулиць, у наших Колоцьких п'ять.
І реалізовано.
І тоді далі буде реалізовуватися те, те, що хотів тоді Андрій Ніколаєвич.
Добре, так, далі.
І там ще триста тридцять пропозиція, це П К Д на тротуари вулиці Паркова, Дніпровська, Українська і Садова. Це всього на двісті тисяч.
Ну, да, дивіться, там вулиця Дніпровська, якщо ми всі знаємо цю вулицю, хто знає, там жахлива ситуація. Ну, тротуару як такого не існує, дорога йде, вона такого значення, що вона сполучує напряму місце, так як зробили зараз об'їзну, з об'їзною злітають і всі прямо на місто Дніпро, то там дуже необхідна ця тротуарна доріжка, і крім того, іще додатково там по Братському є питання, є по вулиці Парковій, всього двісті
І дорожки вже, і дорожки вже, і то.